Доброго дня, любі мої глядачі! Всі, хто зайшов на мій канал, мої підписники, хто вперше на моєму каналі, всіх вас вітаю! Сьогодні я хочу зробити такий огляд моїх чайних пар. Коли я робила показ своїх поличок з посудом, мені багато хто написав, що хотів би ще раз окремо подивитися на мої чайні пари. І декілька із моєї колекції чайних пар я сьогодні вам покажу. Ось така чайна пара, дуже старенька, нашого українського заводу в Довбиші, Довбишевського фарфорового заводу. Ось така порцелянова чайна пара. Вона дуже старенька, це п'ятдесяті роки. Фарфор дуже тоненький, просвічується, легенька така чашечка з такими прекрасними маленькими букетиками квітів. Це деколь. І також ми бачимо, тут є такі полосочки і листочки, нанесені позолотою. Для цієї чашечки характерна така підставочка, ніжка. Бачите, така хвиляста. Дуже зараз рідко зустрічаються такі вироби з такою ось ніжкою. До речі, у мене ще є одна така чашечка. Ось зараз я вам покажу. Ось така, такої самої форми, також Довбиш, але вона у мене без блюдця. Я нею користуюсь. Тут уже навіть потерта позолота. Дуже зручна чашечка в користуванні. І таке блюдце, також з такими ж маленькими квіточками. Дуже така гарна, рідкісна чайна пара. Ось така краса.
Наступна чайна пара – це ось така велика чашечка з великим блюдцем. Чашка дуже велика. Тут, мабуть, десь триста мілілітрів. Також це Довбиш. Ці дві пари, які я вам показую, виробництва п'ятдесятих років. Тут дуже схожий малюночок, дуже схожа деколь. Також тут маленькі такі квіточки, букетики, листочки, ніжна позолота. Але це вже такий товстенький фарфор. Він не просвічується. І блюдце таке тяжкеньке. Блюдце також велике, як і чашка. Така чайна пара для таких любителів чаю попити побільше. Дуже гарненька. Такий малюночок іще в народі називається ситцевий малюночок. Ось така гарненька чашечка в дуже гарному стані, позолота на місці. Я цією чашечкою не користуюсь, вона в мене в колекції. Ось така гарненька. Такого посуду уже дуже мало, зустрічається дуже рідко. А це чайна пара виробництва Баранівського завода. Всім нам любима наша Баранівка. Чайна пара також дуже ніжна і дуже тоненький фарфор. Просвічується. Також тут букетики з невеликою кількістю позолоти. Стареньке клеймо Баранівка, це п'ятдесяті роки. І таке блюдце. Є тут по центру рельєфи, малюночки дуже гарні. Також ця чайна пара новенька, нею не користувалися. Дуже-дуже відмінному стані. Хочу вам сказати, що на порцеляновому посуді п'ятдесятих років ми бачимо дуже такі тоненькі полосочки позолоти.
Рясного нанесення позолоти ми не бачимо. Тут є підмальовочки золотом, також невеличкі, і невеличке таке нанесення позолоти. Навіть рахується, що на посуді п'ятдесятих років використовувалось сусальне золото. Тому воно нанесено дуже скромно, дуже так ніжно і в малому, малій кількості цієї позолоти. А вже після шістдесятих років ми бачимо дуже велику кількість позолоти. Ось така чайна пара, гарненька. Ось таку ще хочу показати свою чайну пару з колекції. На відміну від тих, що я вам показала, ця чайна пара уже така дуже яскрава, з яскравим таким зеленим нанесенням. Також це п'ятдесяті роки, але це вже Полонський фарфоровий завод. Дуже таке насичене криття зелене. Старенька також чашечка. І тут ми бачимо позолоти небагато. Немає великої кількості позолоти. Ось на блюдці посередині трішечки позолота. І вона не яскрава, а така навіть є тускла позолота. Може, з часом, а може, вона така й була з самого початку. Ось така ще чайна пара. І ще одну хочу показати вам. Ось така гарненька. Також це Баранівка. Але це вже не п'ятдесяті роки. Це чайна пара шістдесятих років. Початок шістдесятих років.
Ось дивіться, яка краса. Також тут насичене синє криття і такі візеруночки золоті. І по центру така гарна деколь букетика. Ось таке клеймо Баранівка. Дуже красива чайна пара, яскрава. Тут уже позолоти трішечки більше ми бачимо. Також на блюдці є клеймо. Фарфор такий уже товстостінний, тяжеленький. Ось така гарна чайна пара. Я всі свої чайні пари вам не показую. Був на них огляд раніше. Це декілька показала вам. У мене йдуть посилки з незвичайними покупочками. Так що будемо чекати разом. Заходьте на мій канал, будуть нові відео. Трішечки з часом. Дякую всім, хто подивився. Дякую за коментарі ваші. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал. До нових зустрічей, до побачення!